Всім привіт! Відповідаю на запитання з телеграм-каналу Агродвіж. Там було особисто до мене. Ось оце відео. Тут у нас ми бачимо рослини кабачка, котрі виглядали ось так на 1 вересня. Пройшовся сильний дощ. Там ще є коментарі, що був град, і він був немалий. Трохи перемолов рослини, і рослини не в захваті. Що з ними сталося? Так, тут у нас воно росте на мульчуючі плівки, всі доволі однорідні, все нормально, крім погоди, котра познущалася над цими рослинами. Давайте будемо розбирати, що з ними робити. Так, я тут виділив для себе три пункти. Перший, другий, третій. Три дії і їхні варіанти. Починаємо з першого. Перше — це в будь-якому випадку є переломи, є травми від граду. Вітер, град, він наніс травми на рослини. І у нас відкрита рана, і в цю рану захочуть заселитися шкідливі бактерії та гриби. Звісно, добрі сюди заселятися не будуть, тому що живою тканиною, наприклад, такі добрі, як триходерма, вони не живляться. А там такі, як фузаріум, якісь бактеріози, альтернаріози, антракнози, все це буде заселятись, тому що вони можуть живитися живою тканиною, і рослина в стресі, надлишку таких умов вона в стресі, вона слабка і рана відкрита. Чому не живитися? Гриби і бактерії будуть робити свою функцію. Тому треба спершу, в перший же час, в перший же день, звісно, це вже пізно трохи, я зараз записую відео, але вдруг у вас таке колись, не дай Бог, буде, щоб ви знали, якщо ось в такому вигляді, тут можна за рослину поборотись. Перше, зробити треба профілактику від хвороб. Профілактику так, щоб ранку цю підсушити. Треба багато дати чогось і вилити. Тут повинен бути водовилив літрів 300 щонайменше, краще 400. Рослини невеликі, але треба промити її. 400 літрів давати. Я що пропоную? Тут треба хімічними проходити, хто що там не робив, тут треба хімічними. В такому випадку. Біо, класно, безпечно, але для профілактики і наперед. Коли тут таке трапилось, треба чимось заходити. Наприклад, міддю можна зайти оприскувати, і мідь дозволена, якщо ви вирощуєте біо. Наступне. Мірпан або Мірпан Платіум від Адами, вони класно підходять. І з розрахунку 2-2,5 кг на гектар робите оприскування, вони контактно, але підсушують, засушують, і це доволі, доволі недорого по ціні. Ще як варіант, більш дорожче, але, можливо, більш дієвіше. Це буде Сігнум від Басфа. Ще як варіант, це Кабріо Дуо. І Сігнума, і Кабріо Дуо є діюча речовина з стробілуринів, котрі далеко не будуть розходитись по всій рослині. Тобто треба дивитися, підбирати, що є в наявності, або якась мідь, наприклад, Пергадо 2,5 кг на гектар, щоб промити, підсушити. Це буде і від бактеріозів, і від грибів.
Мірпан, можливо, теж від бактеріозів, якщо вчасно, і від грибів. Сігнум та Кабріо Дуо тільки від грибів. Тобто тут дивитись, коли ви працюєте. Якщо ви в перші там часи не спрацювали, там перші добу, наприклад, то наступний день я вже вибрав би Сігнум або Кабріо Дуо. Якщо ви працюєте першу добу, перші 24 години, то мідь і або мірпан. Діюча речовина каптан. Мідь будь-яка, піргадо, ну, всі, що у нас є. Я колись працював Бордо і Загро. Друге, коли ви зробили першу дію, вона 100% потрібна, треба розуміти з приводу антистресантів. Рослина в стресі, зрозуміло. В стресі вона буде зараз хопати всі хвороби і в корінні, і по листю. Про коріння ми поговоримо пізніше. Антистресант першим тут не повинен бути, тому що його не потрібно змішувати з фунгіцидом, тому що рослина не може сприймати антистресант. Коли ми хворіємо, нам не до антистресантів, нам треба лікуватися. Нам це не потрібно. Тобто пізно пити вітаміни, коли вже захворіли. До хвороби, так, це можна підготувати, щоб краще переносити хворобу. Тобто антистресант вносити потрібно, але через 3 дні після фунгіциду. Тоді рослина вже більш-менш оговтається і вона буде сприймати антистресант як нову хвилю для потужного росту після травмування, після стресу. Антистресант, перше, що би я розглядав, це Maxi Crop Крем від Валагра. Якщо нема, щось на основі тоді водорослей. Наприклад, пролігін є такий. К Maxi Crop крему дивитись дозу на упаковці, додати мегафол або щось з цього роду. Наприклад, на основі гормонів, не тільки амінокислоти, а на основі гормонів, тому що тут треба гормонально проводити рослину до пам'яті, це Speedfall Marine. Але дивитися, щоб там були цитокініни і ауксини, щоб рослина нарощувала по-новому свою вегетативну масу. Так, і ми підбираємось до найголовнішого, це третє. Вам треба дивитись, що давати в коріння. Треба ось тут прийняти рішення. Тут є мульчуюча плівка. Яка ситуація під мульчуючою плівкою? Якщо в надлишку волога, пройшов сильний дощ, град і вологи там прям надлишок, то паралельно з першою дією, коли ви робите хімічний фунгіцид по листю, даєте в оприскування, вам треба давати і полив. Так, води надлишок, то ви даєте в полив. Ви даєте в полив, щоб дати більше кисню. Робите невеличкий полив і робите його з перекисю водню. Перекись водню із розрахунку на гектар десь літрів 5 я б загнав би, котра там 35%. Якщо ж це 60% перекись водню, то на гектар я загнав би десь 3 літри, не більше. Щоб дати кисень кореневої системи, тому що коли надлишок води, кисню не вистачає, коренева система задихається і вона потім вмирає від фузаріозу. Тому що складаються умови для розвитку фузаріозу. Чому вони складаються? Нема кисню в кореневій системі, якщо там надлишок води, і рослина стресанула. І коли рослина стресує, вона не виділяє кореневі ексудати, і фузаріоз точно її вбиває. Потім наступна дія – полив після перекисі водню, коли попросить рослина пити, вже повинна вноситись триходерма від Мікогардіан із розрахунку 6 літрів на гектар. 2 віріди, 2 конінги, 2 харцану по 2 літри кожного. До речі, зараз є акція. Дві упаковки берете, третя в подарунок. Це на 33% дешевше, ніж зазвичай. Це би я зробив, але це зробив би через 3-4 дні після перекисі водню, щоб трохи волога забралась. І давав би його з стимулятором росту. Наступний варіант. Якщо ви бачите, що вологи під плівкою в кореневій системі в нормі, тобто не є в надлишку, тоді в жодному випадку перекись водню вам не потрібно. Тому що перекись водню це вона трохи, але травмує кореневу систему. І тому вам перекись водню, якщо там все в порядку, не потрібно. Тобто кисень зайвий вже, ну там кисню вистачає, тому перекись водню не потрібно. Ви робите полив, даєте триходерму і даєте коренестимулятор. Коренестимулятор, ну, Рутмост, Радіфарм, Вігортем, Райкат Старт, дивитись дозу на упаковці. Коренестимулятор потрібен, тобто рослині треба відновити кореневу систему, зробити її більше, щоб вона встигла розкачатися. Оце я би зробив би. І дати триходерму. Чому це її треба давати? Коли рослина стресанула, повторюю ще раз, вона не виділяє кореневі ексудати, і внаслідок на коріння заселяється фузаріум, якщо там нема гриба-антагоніста, наприклад, такого як триходерма. Тому, щоб у нас була сильна коренева система, ми працюємо по тому плану, що я назвав, або перекись водню, потім триходерма, якщо це потрібно, або триходерма з коренестимулятором. І внаслідок ми маємо захищену кореневу систему, коріння простимульовано, рослина починає рости, ви спрацювали хімічним фунгіцидом, підсушили ранки і потім спрацювали з антистресантом. І рослина внаслідок усіх всіх дій має на собі шрами, але починає сильно, потужно рости і більш швидше починає своє плодоношення. Тому через тиждень, через 10 днів вам треба трохи буде навалити азотних добрив, тому що внаслідок стресу Рослина розуміє, що такий стрес, ще такий один стрес в житті, вона не переживе, треба швидко віддати врожай. Тому ось ці всі дії, дози дивитись на упаковці. З приводу триходерми замовляйте живу, не дохлу, <laughs> живу триходерму. В мене номер під відео в описі. І для таких об'ємів акція, нагадую, вона поки що діє, це осінню. Ось такі дії з цими рослинами. Я вважаю, що тут більш-менш все добре, якщо повтора по граду не буде. Хай вам щастить, слухайте і підписуйтесь на Агродвіж. Мене звати Тимур, я займаюся агроконсультаціями та агросупровідом фермерів та консультантів по агрономії з України.